І так, у нас пан Андрій питає: в цоколі ненесучий перестінок в одну цеглу на глині мурований, під ним немає гідроізоляції, планую вирізати зараз по декілька цегл і підставляти рубероїд та замуровувати, чи є простіші варіанти, дякую. Друзі, по-перше, перестінок ніколи не має навантаження. Це по-перше. Є несуча стінка, котра тримає навантаження, і є самонесуча стінка, котра тримає сама себе. У вас самонесуча стінка, бо вона доволі велика. Значить, у мене на каналі є коротеньке відео, де я спеціально зберіг як дует. На TikTok мені потрапилось відео, коли забивають під стінку, саме забивають пластину з нержавіючої сталі, використовують звичайний отбойний молоток. На нього роблять насадку і оцією насадкою пластину забивають. У вас глиняний розчин, він м'який. Ви цю пластину зможете забити на раз-два. Тут лише питання в тому, є у вас доступ чи нема. Тобто, може там вам доведеться підкопати, от, і що, щоб можна було отбойним молотком, ну, можна електричним отбойним молотком забити цю пластину. Пластину треба забивати з нахльостом хоча б там, ну, два-три сантиметри, щоб пластина на пластину лягала. Все. Нержавіючий листовий метал у нас можна спокійно придбати в Україні. Він продається, там пластина товщиною десь, мені здається, від двох міліметрів вони використовують. Ну, можна придбати один лист, попробувати, якщо буде гнутися, ну, взяти товще наступний лист. Але, в принципі, я вважаю, що технологія дієва. Якщо у вас немає відбойного молотку, можна взяти в оренду, ну, або зробити насадку і просто кувалдою забивати, тому що у вас знову глина, вона м'яка. Тому по логіці пластину ви зможете забити. Я думаю, що це буде найпростіший варіант в вашому випадку. Дякую, друзі, за ваші питання і за ваші лайки і підтримку.